Вибрано, е, розчищено на даний час у нас є біля шести. Тобто е, решта або вони йдуть скупченнями, тобто вони якимось чином постраждали, ці кістки, яким чином нам ще невідомо, це будуть виясняти антропологи. А є поховання, наприклад, які накривають один одного. Тобто є поховання, ну, лежить одна людина і знизу зовсім інша, буквально поряд один на одному. Таких є декілька.
У нас же ж один череп розколотий повністю, чітка пряма лінія, це означає, що удар важким гострим предметом. Правда, знизу ми його ще не викопали, не видно місце удару, але тим не менше це, скоріше за все, сокира, тому що занадто вже гарно череп розколений. Там є жіноче поховання, молода жінка, і поруч з нею чоловіче поховання, причому чоловік дивиться на жінку, причому чоловік допохований пізніше, принаймні через рік. Ось, тобто, скажімо так, що таке кохання, що таке Ромео і Джульєтта, тут з археологічної точки зору дуже гарно відображено.